Сьогодні ми відкриваємо історію Жака Пепена, шефа, який перевернув світ кулінарії. Його страви, його сміливість, його підхід до кухні назавжди змінили правила гри. Жак Пепен – один з найвідоміших та впливовіших шеф-кухарів ХХ та ХХІ століття у світовій кулінарії. Людина, яка готувала для президентів Америки, знімала легендарні шоу і написала понад 30 кулінарних книжок. Його прості, елегантні техніки стали золотим стандартом для мільйонів кухарів. Пепен поєднав класику Франції з теплом домашньої кухні, знімаючи сотні телепередач та пишучи десятки книг. Його мудрість у простоті та любові до продуктів. Сьогодні ми відкриваємо маленьку сторінку життя справжньої легенди кухні. В його житті були не тільки тріумфи та перемоги, також була страшна аварія, яка могла закрити його книгу життя. Але сила духу Жака Пепена перегорнула сторінку і змусила історію тривати далі. В цьому відео ви дізнаєтесь один дуже цікавий момент, який мало хто знає, як Пепен відмовився від роботи у Білому домі та чому його кар'єра пішла зовсім іншим шляхом. Це історія Жака Пепена, легенди, яка довела, справжній шеф народжується не на кухні, а в серці. Всім привіт! Мене звати Рома, і ви дивитесь новий цикл документальних передач «Легенди кухні». У кожному випуску ми будемо відкривати історію шефів та людей, які змінили гастрономічний світ. І сьогодні Жак Пепен, шеф, що перетворив французьку кухню на мистецтво, зрозуміле кожному. Він навчав президентів, писав культові книги і надихав покоління кухарів по всьому світу. Тож сідайте зручніше, попереду історія справжнього майстра гастрономії. До речі, я дуже активно веду свій Telegram-канал, де щодня ділюся смачними історіями, порадами і унікальними кадрами зі світу кухні. Там завжди знаходиться місце чомусь корисному, красивому і смачному. Без зайвого шуму, тільки справжня їжа та натхнення. На каналі часто виходять рідкісні рецепти, лайфхаки та кулінарні відкриття, які не потрапляють в основні соцмережі. Посилання на мій Telegram-канал знаходиться в описі під відео. Буду дуже радий бачити вас у своїй теплій кулінарній спільноті. Жак Пепен – ім'я, що вже понад 70 років звучить у ресторанах, кулінарних школах та на телебаченні. Автор більше 30 книжок, телеведучий, викладач, наставник цілих поколінь кухарів. Але його шлях – це не історія про славу, це історія про роботу, про хлопця з маленького французького міста, який ніколи не мріяв стати зіркою, він просто любив готувати. І саме ця любов привела його туди, куди не могли привести ні зв'язки, ні гроші. Народився Жак 18 грудня 1935 року в Франції у містечку Бур-Анбрес, регіон Жура. Його батьки відкрили невеликий ресторан «Пелікан», той самий, де маленький Жак уперше відчув магію кухні. Ви собі просто уявіть, хлопчик 8 років, що чистить картоплю, миє каструлі, подає тарілки гостям. Він не знав, що це початок кар'єри. Для нього це була просто допомога родині. Але саме там він навчився головному – кухня – це місце, де їжа перетворюється в емоцію.
У 13 років Жак офіційно починає учнівство. І тут романтика закінчується. Кухні Франції 50-х років – це військові казарми. Тут не хвалять, тут не пояснюють, тут кричать, виправляють, навантажують і, головне, вимагають швидкість. З 6 ранку до пізнього вечора він чистив рибу, потрошив м'ясо, учився соусам, класичним технікам та дисципліні. Пізніше він скаже: "Це були найважчі роки, але саме вони зробили мене кухарем". У 1959 році Жак Пепен приймає рішення, яке назавжди змінить його життя. Він їде до Америки. Знання англійської мінімальне, бюджет скромний, але талант просто безмежний. Уже за кілька місяців він отримує роботу в легендарному нью-йоркському ресторані «Павільйон», символі французької кухні в Америці. Жак Пепен готував для дуже відомих людей, шоу-бізнесу та політиків, а потім навіть для Джона Кеннеді. Це була кухня найвищого рівня, елегантна, точна, витончена. Але найголовніше, він умів створювати смак із простих продуктів. Жаку Пепену одного разу запропонували працювати шеф-кухарем у Білому домі для президента Ліндона Джонсона. Пропозицію, про яку мріють тисячі кухарів по всьому світу. Але Пепен несподівано відмовився, обравши зовсім інший шлях. Він пояснив, що робота в Білому домі – це більше церемонія, ніж творчість, а він прагнув розвивати власний стиль, свободу та гастрономічні проекти. Саме тому він обрав позицію в компанії Howard Johnson's. Це була одна з найбільших та найвідоміших мереж ресторанів та мотелів Америки. Жак Пепен міг експериментувати та створювати нові страви для мільйонів людей. Цей сміливий вибір зробив його не придворним кухарем, а справжньою кулінарною легендою. У 1960 році у житті Жака з'являється людина, з якою він назавжди увійде в історію. Її звали Джулія Чайлд. Голос, що впізнавали мільйони, і сила, яка не боялася робити складне простим. Це жінка, яка змінила кулінарний світ так, ніби перед нею відкрилися нові двері смаку. Вона висока, гучна, емоційна, він тихий, точний, стриманий. Два абсолютно різних кулінарні світи, але разом вони створили хімію, якої Америка ще не бачила. Їхні телепрограми – це були не просто рецепти, це була дружба, гумор, техніка, конкуренція і взаємна повага. Вони показали мільйонам людей, що французька кухня може бути не страшною, не складною, не недосяжною, а домашньою і приємною. Жак Пепен був одружений з Джуліан Пепен, його підтримка і надійний тил у всіх починаннях. У них є син Джейсон, який теж підтримував батька у кулінарних і бізнес-проектах. Жак завжди підкреслював, що родина – це джерело спокою і натхнення.
яке дозволяло творити і досягати висот. Друзів Жака – видатні кулінари та колеги по телебаченню. Особлива дружба пов'язувала його з Джулією Чайлд. Разом вони обмінювалися рецептами і підтримували один одного. Інші колеги та друзі часто згадували, що Жак завжди був відкритим, з почуттям гумору та й неймовірною любов'ю до роботи. Саме дружні стосунки допомогли йому витримати роки телевізійної кар'єри. У 1974 році сталося те, що могло поставити крапку на його кар'єрі. Жак потрапляє в серйозну автокатастрофу. Важкі травми спини, пошкоджена права рука, 2 роки реабілітації. Лікарі казали, він не зможе працювати кухарем, але він повернувся і створив нову сторінку свого життя. Після аварії почалася друга епоха Жака Пепена. Він пише книги, створює телепрограми, викладає, підтримує молодих кухарів. Він перетворюється на шефа, якого любить уся Америка, за техніку, за простоту і за людське тепло. Він завжди повторював: страва має приносити задоволення, а не страх. Він умів готувати технічно, складно, але вчити просто. І саме тому десятки мільйонів людей полюбили його стиль. Сьогодні Жак Пепен – символ французької кулінарної класики у Америці та у всьому світі. Його підхід, стиль і філософія кухні залишаються актуальним, а його ім'я стало синонімом якості, творчості та натхнення для всіх, хто любить їжу. Незабаром Жаку виповниться 90 років, і він до цього часу продовжує працювати, знімати кулінарні передачі та надихати нові покоління. Його енергія, талант і пристрасть до кулінарії вражають, а внесок у світову кухню неможливо переоцінити. Жак довів, кулінарія – це не просто страва, а мистецтво і життєва історія, і він залишається живим прикладом цього. Жак Пепен – приклад того, що навіть після найважчого удару життя можна піднятися і створити нову епоху. Його історія нагадує, що велика кухня починається з великої любові. Це був портрет людини, яка навчила світ готувати із серцем. Жак Пепен – легенда кухні. Дякую всім, хто подивився цей випуск до кінця. Я старався його зробити дуже цікавим та корисним для вас, щоб ви могли більше дізнатися про легендарних кухарів і світ кулінарії. Якщо вам сподобалося, поділіться цим відео з друзями, які теж полюбляють готувати та відкривати щось нове. Разом з вами ми можемо розвивати кулінарну культуру і пам'ятати тих людей, які змінили її назавжди. До зустрічі у наступному випуску «Легенди кухні».